Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження Honda Accord на автоматі та на передньому приводі з ось такому чудовому чорному кольорі. Візуально та по Л К П без сильної критики. Автомобіль приїхав з Америки. З технічного боку вона повністю обслугована, готова до будь-яких перевірок на станції. По Л К П в нас трішки нюанси по капоту, тут ось такий плоскоструй є. І ось тут по бамперу. В принципі, з іншого все без критики. Встановлені ось такі чорні оригінальні легкосплавні диски. Перейдемо до салону та до комплектації. Всередині ось такий чорний шкіряний салон на автомобілі сімдесят одна тисяча кілометрів міль. Електропакет переднього сидіння, ось таке мультикермо, електропакет по усім вікнам, широкий сенсорний, ой, широкий звичайний дисплей з камерою заднього виду, розділений клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, є килимки, до речі, повністю по всьому салону. Зараз перейдемо на задній ряд. Ось так виглядає задній диван. І ще з приємного у нас тут чорна стеля є. Тож, друзі, запрошуємо на тест-драйв за адресою Сумська два А, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!